Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, почуй мою молитву, Твоїй вірності нахили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене в Твоїй правді, і не ходь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він оселює мене в пітьмі, як давно померли. Дух мій тривожиться мені, і серце моє жахається мені всередині.